Нашим наступним гостем Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у четвертому-п'ятнадцятому роках. Пане Іване, ми вам вітання. Слава Україні!
Да, добрий день, студія, героям слава, вітаю вас.
Ну що ж, проводячи підсумки вчорашньої доби, важкої для нас всіх, черговий обстріл масований з боку країни-агресора по всій території України, майже, точніше, понад сотня ракет, включаючи С триста, були вдарені по Україні у переддень атаки, і вже вчора вночі ми бачили дрони. А, тобто, певне таке посилення, враховуючи і порівнюючи з попередніми атаками. А, Іран міг надати вже ракети нові і дрони Російській Федерації?
Так, питання таке непросте. Ну, зараз дивіться, ми з вами будемо гадати, чи надав, чи не надав. На це питання може достеменно сказати тільки наша розвідка. Ну, спочатку, потім вже західні розвідки. Але достеменно відомо про те, що росіяни намагалися і продовжують намагатися зробити виробництво, зробити локалізацію виробництва безпілотників безпосередньо в Російській Федерації, щоб не залежати від поставок з Ірану. Там ж зрозуміло, там є, тривають досі масові заворушення, там є напружені відносини з Ізраїлем, і Росія розуміє, що якщо залишати виробництво там в Ірані, то рано чи пізно вони будуть уражені невідомою стороною, будуть перебої з постачанням цих безпілотників, тому набагато ефективніше перетягнути виробництво, локалізувати їх безпосередньо на території Р Ф і орієнтовно на відстані десь тисяча-тисяча сто кілометрів від українського кордону, щоб максимально себе убезпечити від е, таких ось е, непорочної бавовни, да, коли щось вибухає, незрозуміло внаслідок чого, внаслідок влучання якого саме боєприпасу, а, з якої саме сторони. Е, тобто вони розглядають зараз цей, саме цей сценарій як найбільш актуальний, найбільш життєздатний та життєдіяльний.
Велика Британія тим часом може передати Україні далекобійні гарпуни і Шторм Шейдов. Стало про це відомо журналістам, тому що не оголошували саме ці назви, коли була зустріч Зеленського з Ріші Сунаком. Чи говориться про те, що Захід вже зацікавлений, зокрема, у знищенні морського флоту Російської Федерації, який теж бере участь в обстрілах мирних українських міст?
Ну, дивіться, це, по-перше, свідчить про те, що е, розуміють наші друзі небезпеку від морської операції з боку Російської Федерації. Тобто цю загрозу ніхто не виключає, і вона залишається досі е, актуальною. І ось коли нам передаються такі, так, передається така зброя, це в першу чергу для захисту, для, від того, для того, щоб відганяти російські кораблі від українського узбережжя, для того, щоб убезпечити нас від можливого морського вторгнення. Ну, а також за можливості провести там певну операцію секретну для того, щоб якомога ближче підібратися до російських кораблів, які, ну, плюс-мінус там на віддаленні знаходяться від українських територіальних вод, вони там начебто почувають себе в безпеці, і ось таким ось точним ударом знищити якийсь серйозний корабель, як це було з крейсером «Москва».
Повертаючись до Ірану, як ви вважаєте, наскільки ця коаліція Іран-Росія, вона міцна насправді, і е, чи може бути подія, яка поставить хрест на цій співпраці, е, ще й беручи до уваги новину про те, що й завод планували побудувати вже на території Р Ф?
Ну, давайте так, якщо б мене запитали про північ, пів, півден, північну, перепрошую, Корею, то я б сказав, що там історія ситуативна. Північна Корея, вона там, там зараз дружимо, потім не дружимо, там є вигода, працюємо, не працюємо. Але у Ірана з Російською Федерацією вже а, тривала історія взаємних стосунків. Тобто вони вже тривалий час а, безпосередньо співробітничають. Там, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, там так, на них Росія також а, не накладала санкції разом з Сполученими Штатами Америки за порушення законодавства про розповсюдження ядерної зброї і компонентів. Приймала Російська Федерація участь у накладанні цих санкцій, але потім були також передачі численні систем протиракетної оборони, протиповітряної оборони С триста, С чотириста, вони передавалися до Ірану, і тривалий час вони співробітничали. Тобто я вважаю, що ця коаліція, вона найбільш довготривала, вона вже показала свою ефективність з часом, тобто з дві тисячі дев'ятого року вже тривалий час, оскільки чотирнадцять років майже вони працюють. Це тільки так, те, що ми знаємо, можливо, там були ще й неофіційні контакти. Тому тут поки що ця коаліція зберігається за умови, що збережеться е, чинна політична влада в Ірані. Якщо вона рухне і е, завалиться, і буде побудована нова там коаліція, партії, вона буде співпрацювати з західними країнами, то я впевнений, що буквально там через, ну, протягом там тижня е, всі взаємовідносини з Російською Федерацією повністю будуть закриті. Але поки зберігається цей режим правлячий в Ірані, то поки вони зберігають свої взаємовідносини. Тобто вони, от, знаєте, один одного знайшов, да, там, який йшов, таку і встрітив.
Ані санкцій, ані ударів по своїй інфраструктурі, а то, то, той, на якій виробляють ці дрони, Іран, судячи з усього, не боїться, це його не зупинить.
Ну, дивіться, ну, іранське виробництво, воно все знаходиться під землею. Просто так влучити його якимось безпілотником, ну, це марна справа. Так, можна
Втратили звук, на жаль, з паном Іваном. Зараз мої колеги спробують налагодити і повернемося до розмови. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки у четвертому-п'ятнадцятому роках. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку говоримо про співпрацю Ірана та Росії, про удари по Україні дронами, шахедами. До чого це все зайде, яких масштабів набуде. Будемо говорити далі і, зокрема, чим можна зламати ось таку дружбу. Ну і не тільки про це. Поговоримо також про майбутнє звернення президента країни-агресора Путіна на федеральних зборах. Побачимо, що там він заготовує для своєї розповіді. Ну і поговоримо, за яких умов Путін може втекти з Росії. Тому не перемикайтесь, далі ще найцікавіше. А поки ж налагоджимо зв'язок, я додам кілька оперативних повідомлень. Зокрема, повідомляють, що перша партія зенітних ракет Л сімдесят, які передає Литва, вже в Україні. Про це у Твіттері написав міністр оборони Арвідас Анушаускас. Партія зенітних ракет, гармат і боєприпасів, які Литва передає Україні для допомоги у захисті критичної інфраструктури, вже прибула на фронт. Це я цитую пост литовського міністра оборони. Повертаюся до розмови з паном Іваном. Пане Іване, будь ласка, продовжуйте. Запитав у вас, власне, що ж цей. Добре буде, якщо ви мені нагадаєте.
Про, про, да, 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 це нормально, нормально. Я перепрошую, зв'язок, зв'язок лягає постійно. А дивіться, ми казали з вами про те, що якщо є а, бажання,
Чи зупиниться Іран? Що зупинить Іран? Угу.
да, тільки, тільки серйозні такі повітряні операції наших союзників, коаліції, для того, щоб знищити саме підземне, підземне виробництво, щоб Іран не продовжував це виробництво і не постачав запасні деталі для Російської Федерації. Навіть якщо Російська Федерація зробить локалізацію певного виробництва цих безпілотників на своїй території, вона в будь-якому випадку буде залежна від а, запасних частин, які може, може забезпечувати Іран це виробництво. Це двигуни, це певні системи наведення, це а, позиціонування. Тобто не, не всі запасні частини Росія здатна сама забезпечити. Тобто, так, дайте нам технології, ми саме все зробимо. Тобто на якийсь відсоток вони будуть залежати від Ірану. І ось саме серйозне реальне знищення цих виробництв, на цих полуфабрикатів, умовно кажучи, призведе до того, що Іран буде неспроможний забезпечувати Російську Федерацію, виробництво Російської Федерації буде буксувати, і ці обстріли нашої території, вони будуть постійно відтерміновуватися в часі.